Бессарабія. Сотий кілометр від Одеси в сторону Ізмаїла. Зона діяльності Ізмаїльського лісгоспу. Засранці, коротше. Добрий день, це Бессарабія. Бачите, що робиться. Що робиться із тими лісами, що я садив, що робиться. Я думав, звідки дим смердить. Воно звідси. Бачите, що? Як нищаться насадження. І на ту сторону перейшло. Це вже геть е, видається на підпал, тому що до тої сторони далеко, і сам е, вогонь понизу туди не дойде, це е, абсолютно точно. Це тільки, очевидно, підпал. Отой ліс я геть посадив весь. А цей не весь. Цей тут фрагментарно з цієї сторони. Оце така культура. Горить воно, звісно, кругом. Але так, як нас горить, то безпрецедентно. В чому справа, не розумію. Чи ми такі дурні? Ну, звісно, тяп-ляп, я вам скажу. Народ наш тяп-ляп. Тяп-ляп. Палить, важко дивитися. Спалили прекрасний ліс. Оце бачите, як вони подгорають з корня і падають. Невідомо, що тут залишилося. А тут взагалі повний капут. Дивіться, що. Цей ліс простояв тридцять-сорок років. Поки укри взяли його та й не спалили. Ото далі, бачите, білі є, то мій ліс. Але я бачу, частково і він згорів. Отаке. Отакі катастрофи. Отаке. Саме цікаве, що тут поряд пожарна частина, дві, три. І воно ж горіло, і ніхто сюди не приїхав. Про лісників мовчу, ці тварі вміють тільки красти. Я, будучи лісниками, завжди виїжджав на такі пожари. Завжди це наш ліс, не наш, не важно. А тут вони вдома на Одещині яйця чухають, ждуть, поки Приїде пожежна команда, але скажу, пожежна команда це вона не може так гасити, як професійні лісники. Тут інша специфіка, абсолютно інша специфіка. От. Лісники своїми оприскувачами, захльостувателями в лісі в сто разів ефективніше, ніж пожарна машина. Пожарна машина не може заїхати, не може виїхати. В неї кінчається швидко вода. Отаке. Це треба вміти організувати. Але я вам скажу, я сумніваюся, що на Одещині у цього алкаша Домікана може хоч одна людина організувати гасіння пожеж. То тільки бухать вони можуть. Бухать і красти. Оце вся їхня організація.